Американських військових не буде на території України. Вітаю, дорогі друзі, що треба знати на ранок понеділка, 27 травня. Президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден під час свого виступу перед випускниками Вестпойнта заявив, що американські військові не ступять на територію України. Принаймні він буде дотримуватися цієї позиції. Натомість він наголосив, що Сполучені Штати Америки будуть стояти поруч з Україною в її боротьбі за територіальну цілісність та незалежність і допомагатимуть стільки, скільки це буде потрібно. Швеція дозволила завдавати ударів по військових об'єктах на території Російської Федерації деякими видами свого озброєння, яке надано Україні, а саме це переносні зенітно-ракетні комплекси БМП та САУ, повідомляє Міністерство оборони Швеції. Цахал завдав удару по Рафаху, повідомляється про 35 загиблих палестинців. Натомість Хамас закликав повстати палестинців та йти на марш. Аналітики Інституту вивчення війни повідомляють, що Росія накопичує військове угрупування на трьох локаціях біля кордонів України. Це Білгородська область, Курська та Брянська. Чисельна кількість підрозділів поки невідома, але аналітики зазначають, що на базах військових Російської Федерації збільшилась активність. Підписуйтесь, щоб знати більше. Ставте вподобайки, залишайте коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна. Пока-пока.